Підготовка до адвокатського іспиту, цивільне право, особисті немайнові права, судовий захист особистих немайнових прав. Поняття особистого немайнового права включає в себе певні моменти. Перше. Особисті немайнові права належать кожній фізичній особі від народження або за законом. Друге. Особисті немайнові права фізичної особи не мають економічного змісту. Третє. Особисті немайнові права тісно пов'язані з фізичною особою. Фізична особа не може відмовитися від особистих немайнових прав, а також не може бути позбавлена цих прав. І четверте. Особисті немайнові права фізичної, фізична особа володіє довічно. Статтею двісті сімдесятою, а також нормами Конституції України, статтею двісті сімдесятою Цивільного кодексу, визначено види особистих немайнових прав. Зокрема, фізична особа має право на життя, право на охорону здоров'я, право на безпечне для життя і здоров'я довкілля, право на свободу та особисту недоторканність, право на недоторканність особистого і сімейного життя, право на повагу до гідності та честі, право на таємницю листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції, право на недоторканність житла, право на вільний вибір місця проживання та на свободу пересування, право на свободу літературної, художньої, наукової і технічної творчості. Перелік особистих немайнових прав відповідно до встановлених Конституцією України та Цивільним кодексом України та іншими законами відповідно не є вичерпним. Це дуже важлива норма законодавства. Статтею двісті сімдесят сьомою визначається процедура спростування недостовірної інформації. Зокрема, в даній статті Цивільного кодексу передбачено, що фізична особа, особисті немайнові права якої порушено внаслідок поширення про неї або членів її сім'ї недостовірної інформації, має право на відповідь, а також на спростування цієї інформації. Право на відповідь, а також на спростування недостовірної інформації щодо особи, яка померла, належить членам її сім'ї, близьким родичам та іншим заінтересованим особам. Негативна інформація, поширена про особу, вважається недостовірною, якщо особа, яка її поширила, не доведе протилежного. Спростування недостовірної інформації здійснюється особою, яка поширила інформацію. Звертаю увагу, що поширенням інформації, яку подає посадова чи службова особа при виконанні своїх посадових службових обов'язків, вважається юридична особа, у якій вона працює. Якщо особа, яка поширила недостовірну інформацію, невідома, фізична особа, право якої порушено, може звернутися до суду із заявою про встановлення факту недостовірності цієї інформації та її спростування. Якщо ж недостовірна інформація міститься у документі, який прийняла видала юридична особа, цей документ має бути відкликаний. Фізична особа, особисті немайнові права якої порушено у друкованих чи інших засобах масової інформації, має право на відповідь, а також на спростування недостовірної інформації у тому ж засобі масової інформації в порядку, встановленого законодавством. Якщо відповідь на спростування у тому ж засобі масової інформації є неможливим у зв'язку з його припиненням, така відповідь та спростування мають бути оприлюднені в іншому засобі масової інформації за рахунок особи, яка поширила недостовірну інформацію.
Законодавець також зазначив, що спростування недостовірної інформації здійснюється незалежно від вини особи, яка її поширила. І також спростування недостовірної інформації здійснюється у такий же спосіб, у який вона була поширена. Тобто таким же шрифтом, якщо це друкований масовий, засіб масової інформації, в такій же кількості і на тій же частині сторінці. Також законодавцем визначено право фізичної особи на відшкодування майнової та моральної шкоди. Відшкодування збитків та, та інші способи відшкодування майнової шкоди є найбільш суворим заходом, що застосовується до правопорушника. Цей спосіб захисту застосовується до майнових прав, оскільки більше ж зобов'язань майнового характеру забезпечується, зокрема, неустойкою, а невиконання обов'язків, що випливають із зобов'язань, тягне за собою виникнення у потерпілої сторони збитків. Захист особистих немайнових прав не може забезпечуватися неустойкою, однак збитки внаслідок порушення немайнових прав повинні бути відшкодовані. Компенсація моральної шкоди – один із способів захисту особистих прав людини. Законодавство України довго йшло до визнання факту, що в результаті заподіяної шкоди у особисті неминуче виникають у особистості неминуче виникають моральні переживання, страждання, змінюється звичний спосіб життя, порушуються нормальні життєві зв'язки, розриваються стосунки з іншими людьми, настають різноманітні негативні наслідки. Іначе кажучи, заподіється моральна шкода. Поява у правовій системі як способу захисту суб'єктивних цивільних прав компенсації моральної шкоди обумовлюється прагненням держави створити умови для захисту прав людини, передусім тим, що мають, передусім тих, що мають особистий немайновий характер. Моральна шкода – це е, втрати немайнового характеру внаслідок моральних чи фізичних страждань або інших негативних явищ, що заподіюються особі незаконними діями чи бездіяльністю інших осіб. У кожному конкретному випадку негативні емоції, які переживає потерпілий, різні, різні за силою, глибиною, тривалістю, зовнішніми проявами і наслідками. Поступово вони досягають такого кількісного і якісного стану, що тягнуть за собою зміни в різних сферах людської діяльності, втрату творчого натхнення, нервове захворювання, депресію, втрату або погіршення стосунків на роботі, вимушену зміну чи обмеження у виборі професії, втрату звичного кола спілкування, втрату або погіршення стосунків у сім'ї тощо. Зазначені втрати і є моральною шкодою. Статтею двісті сімдесят п'ятою Цивільного кодексу визначений судовий захист особистих немайнових прав. Зокрема, в даній статті визначено, що фізична особа має право на захист свого особистого немайнового права від протиправних посягань інших осіб способами, встановленими Цивільним кодексом, зокрема главою третьою. Також іншими способами відповідно до змісту цього права, способу його порушення і наслідків, що спричинили це порушення. Право на захист особистих немайнових прав – це регламентоване правове регулювання на випадок оспорення, заперечення, невизнання, виникнення загрози порушення чи порушення особистого немайнового права. Право на захист особистих немайнових прав фізичної особи як суб'єктивне цивільне право містить такі повноваження, зокрема, вимагати від усіх та кожного непорушення особистих немайнових прав. Друге – вимагати припинення всіх діянь, якими порушуються ці права. Третє – вимагати відновлення вказаних особистих немайнових прав у разі їх порушення. Тому особа-носій відповідно особистого немайнового права у разі вчинення щодо її права відповідної поведінки, що породжує в неї право на захист, сама має право обрати спосіб його захисту відповідно до специфіки цього права, способу його порушення та наслідків, що їх спричинило це порушення. Щодо способів захисту, що законодавець надає фізичній особі можливість застосовувати для захисту свого особистого немайнового права від протиправного посягання з боку інших осіб загальні способи захисту, перелік та способи застосування яких безпосередньо встановлені в Цивільному кодексі, зокрема в главі третій, судом, нотаріусом, самозахист і спеціальні способи захисту, які встановлюють конкретно для певної категорії прав, у цілому та для конкретного права, зокрема. Спеціальними способами захисту треба, до них треба віднести певні, певні способи, які можна розділити на дві групи. Перше, такі, що можуть застосовуватися до всіх особистих немайнових прав, до них законодавець відносить відновлення порушеного особистого немайнового права, це стаття двісті сімдесят шоста Цивільного кодексу, спростування недостовірної інформації, стаття двісті сімдесят сьома Цивільного кодексу, заборону поширення інформації, якою порушуються особисті немайнові права, стаття двісті сімдесят восьма Цивільного кодексу. Друге, це такі спеціальні способи захисту немайнових прав, як які можуть застосовуватися тільки до певного особистого немайнового права. До цієї категорії способів захисту слід віднести, наприклад, можливість вимагати виправлення імені у разі його перекручування, це частина третя статті двісті дев'яносто четвертої Цивільного кодексу. Строки позовної давності до вимог про захист особистих немайнових прав не застосовуються, крім випадків, прямо передбачених законом, зокрема, наприклад, до вимог про спростування інформації, яка поширена в засобах масової інформації. Застосовується позовна давність строком один рік. Це, зокрема, визначено статтею двісті п'ятдесят восьмою Цивільного кодексу. Цивільний кодекс також передбачає судову форму захисту цивільних прав та інтересів шляхом визнання правочину недійсним, зміни і припинення правовідносин, визнання незаконним рішень, дії чи бездіяльності органу державної влади, органу місцевого самоврядування, їх посадових і службових осіб.